Заданий вектор А, і він заданий двома значеннями. Це значення за х 5 і значення за y мінус 3. І наша задача з вами в цьому відео знайти довжину цього вектора А, модуль вектора А. І для цього ми користуємось дуже зручною формулою. Спочатку ми підносимо до квадрату кожне з значень нашого вектора. Тобто ми підносимо до квадрату п'ятірку, це виходить 5 в квадраті. І потім ми підносимо до квадрату мінус трійку, y значення. І це виходить додати мінус 3 в квадраті. Ну і, власне, тепер обчислюємо, і виходить корінь з 25 додати 9. Мінус 3 в квадраті – це 9. 35 додати 9 виходить 34. І як відповідь ми отримаємо корінь з 34. І це буде наша довжина оцього вектора А. Тепер пропоную подивитися, що ж ми взагалі зараз зробили графічно. І тепер пропоную подивитися на те, що ми зараз зробили графічно. Для цього ми будуємо вісі координат. Це в нас буде вісь y, а це вісь іксів. Ну і, власне, нам треба тепер задати наш вектор. Відступаємо на 5 одиниць праворуч. 1, 2, 3, 4, 5 і на 3 одиниці вниз. 1, 2, 3. Ставимо точку, і це буде кінцем нашого вектора. Ця точка – це кінець вектора. І проводимо наш вектор. Отакий спосіб він виглядатиме. Він починається з точки 0, 0 і прямує в точку з координатами 5, мінус 3. І коли ми, по суті, знаходимо довжину цього вектора, то ми ніби добудовуємо отут от прямокутний трикутник. Ми добудовуємо оцей катет, і цей катет – це в нас дельта х, ось він, дельта х, зміна за х. І другий менший катет, оцей от, це в нас, в свою чергу, дельта y. Ось це мінус 3. Це зміна за y. І це пропоную теж підписати дельта х. І, по суті, коли ми знаходимо довжину нашого вектора, то ми користуємось теоремою Піфагора. Ми беремо під корень піднесені до квадрату суми двох катетів. Ну і знаходимо, власне, оцю от гіпотенузу. Тобто вектор А і його довжину.